Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom, і сьогодні для вас у мене важливий анонс. Дропшипінг знову живий. Друзі, я жартую, звичайно, дропшипінг нікуди і не дівався, і не помирав, він завжди працював. Але прийшли дуже і дуже важливі новини. США і Китай знову переграли всю цю економічну ситуацію і погодили торгівельне перемир'я на дев'яносто днів. Про це вже повідомили в усіх е, реально важливих джерелах. Тут статті там на Білому домі, на Reuters, на New York Times і так далі. І що ж відбулось? Пекін знизив мито на товари з США зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. І в свою чергу Вашингтон зменшив мита на китайські товари зі ста сорока п'яти відсотків до тридцяти відсотків. Тобто ми вертаємось до того, що було місяці три-чотири назад, як тільки Трамп прийшов на посаду президента Сполучених Штатів. Але дивіться, друзі, як я й казав в минулих відео, що нам треба адаптуватись і нам треба дивитись тільки на реальні дії. Я це вже записував в попередніх відосах. Це все були лише гучні заяви. От давайте проаналізуємо. п'ятого травня тільки вступили мита на сто сорок п'ять відсотків, які говорили, тільки підвисили ціни на деяких постачальниках на Аліекспресі. І сьогодні тринадцяте травня, а вже дванадцятого травня Вашингтон і Китай скасували е, цю торгову війну на дев'яносто днів. Тобто, дивіться, з моменту оцього шторму до моменту реальних дій, тобто воно прожило по факту там менше двох тижнів, оця їхня торгівельна війна, тому що вони розуміють, що це абсолютно нікому не вигідно, як американським компаніям, так і китайським компаніям. Для нас що, друзі? Для нас ми вертаємось на старі позиції до приходу Трампа, тобто нормальні е, об'єктивні ціни, і не переживаємо. А також, як, як і що робити, якщо тарифи знову підлетять вгору, я вже записував відео. До речі, друзі, не зважаючи на тарифи Трампа, не зважаючи на всі торгівельні війни, як я і казав, якщо ви вмієте адаптуватись, ви вмієте працювати правильно з трафіком, з емейл-маркетингом, з Гуглом. Ми, наприклад, продали за перші дванадцять днів на нашому магазині, продали приблизно на шістдесят одну тисячу доларів. Це дуже класний результат, це більш ніж п'ять тисяч доларів в дейлі, і це показує те, що якщо ви вмієте працювати, вам все одно на ринкові умови. Тому, якщо правильно підійти до роботи, ви все класно зможете. Тому не переживайте і продавайте. Але Для того, аби глибше розуміти специфіку роботи в e-commerce, як бути гнучким, як орієнтуватись в таких ситуаціях, як правильно запускати трафік, як правильно виводити свій трафік в профіт, ми зібрали для вас це все в одному єдиному місці, яке назвали Ecom Library, і ми зібрали там абсолютно всі покрокові гайди, які дозволять вам просто стартанути в цій ніші, не зважаючи на будь-яку бурю або на будь-які умови, в яких ви знаходитесь. Отож, переходь по посиланню під цим відео, забирай Ecom Library і нарешті стартуй в e-com, або ж покращуй свої навички в e-com, якщо ти вже тут працюєш. А на цьому в мене все, друзі. Будемо слідкувати за новинами і дивитись, що буде відбуватись далі. А далі все буде відбуватись тільки на краще. Знову ж таки, як я казав, жодному бізнесу в світі не вигідні такі торгівельні війни. Підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте це відео друзями. З вами був Влад з voodoo ecom.